Доброго дня, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. І сьогодні буде незвична пропозиція ємності для води або паливно-мастильних матеріалів. Зараз дам розміри. Висота десь 45, ширина 68 і довжина 165. Ну, можливо вирахувати об'єм. Стінка десь двійка, 1,5-2. Має навіть датчики рівня. З цієї сторони виглядає так. Краники там он є, є без ніжок і є ось такими ніжками. Ціна, маю кількість, до речі. Ціна 2000 за один, невеликий торг. Далі на пропозиції шпильки. Вісімка метрова. І шестірка десь була. Ага, вже не залишилось шестірки. 6 є тільки в бухтах, і то небагато. В основному 8. 20 гривень шпилька двохметрова і 10 гривень шпилька метрова. Кому цікаво, пишіть у Viber. Мій номер Viber 0668312772. Всі замовлення в Viber. Наступне відео вийде в середу. Всього доброго, дякую, до побачення, до наступної зустрічі.